Мир вам, дорогі брати і сестри. Бог благословив нас суботнім днем, де ми можемо разом бути в молитвеному домі, вивчати Його святе Слово, прославляти таким чудесним образом на музикальних інструментах. Дійсно, Бог того достойний, який також наділив деяких людей талантами, так як сини Левія теж на музикальних інструментах прославляли Бога у храмі. Дорогі брати і сестри, в мене була одна тема коротка, но ту тему ми будемо розбирати в слідуючий раз. Я би хотів тепер коротенько зв'язати жертву Христа із жертвами тварин. От то, що Дух Божий на думку поклав. Давайте порозмишляємо мало разом, що спільного, що общого у жертві тварин, то були ягнята, кози, голуби і корови, тельці. Що общого тих жертв із жертвою Ісуса Христа?
Невинность.
Перш за все, да, ну, жертва подяки, про неї ми много не будемо говорити, я би хотів особливо звернути увагу: жертва за гріх, жертва повинності. Коли людина приносила тварину до храму, і не просто принесла, дала священнику і все, я своє зробив. А що мала та людина робити? Ну, скажімо, глава сім'ї. Мав принести, далі розказати і сповідуватися перед Богом, вслух священника, в гріхах своєї сім'ї і покласти руку на голову тої жертви. Друзі, я думаю, що дуже велика спільність жертв у тому, що все-таки за гріх людини що требувалося? Смерть. Воно і страшно, і справедливо. І дивіться, яка велика милость Божа. Знаєте, сестра читала, і я читав останнім разом не так часто, але в свій час, коли я то все перечитував детально, та думаю, священник мав мати вище образування. Якщо він не мав вище образування, ізучає ті всі, можна сказати, деталі относительно жертви, і кожна жертва має своє предназначення, він не мав там бути. Знаєте, коли Надав і Авіуд принесли чуждий огонь?
Тобто не то, що Бог настільки взыскательний, а то, що Бог є Бог порядка. І кожна жертва мала своє чітке предназначення. І общого то, що людина, яка приносила тваринку до храму, вона сознавала, що його сім'я згрішила, він згрішив, і за гріх треба заплатити. Не просто заплатити, а малося віддати життя за гріх. І кожне вбите животне, кожне ягня вбите, я думаю, щось нагадувало людині про те, що він зробив гріх. І так просто от Бог узяв і простив. Знаєте, мене іноді поражає і вдивляє, як нині, на жаль, християнський світ легковажно, спокійно, уверенно, я би сказав, навіть самоуверенно, не хочу критикувати, судити когось. Все, Христос за нас віддав життя, наші гріхи прощені, ми спасені. Дорогі брати та сестри, давайте вдуматися, яку ціну то спасіння досталося. 4 тисячоліття требувалося, щоб приносити тисячі, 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 тисячі тварин, які віддавали життя і помирали за гріхи людей, друзі. За гріхи людей. Тому, коли ми молимося Отче наш, коли ми молимося Богу в ім'я Ісуса Христа, ми маємо сознавати, що завдяки тяжким мукам і смерті Ісуса Христа ми нині живі. Завдяки крові Христа ми можемо казати: Боже, прости нам. Завдяки великому Божому плану спасіння ми маємо надію. Ми ще з вами живі, і Бог дуже много гріху прощає людям і прощає нам кожному. Далі давайте коротенько ще порозмишляємо про кров. Бог іще Ною сказав, що у крові що є? Жизнь, душа. Душа – це є кров, не просто кров. Кров, яка циркулює, кров, в якій життя. То є душа. І тому, можна сказати так, а душа за душу. Тобто, аби гріх людині був прощений, мала пролитися кров тварина, і тваринка помирала. Чоловік мав вмерти за свій гріх, але чоловік за свій гріх не вмер. Яка велика Божа милость, яка сильна Божа благодать. І давайте тепер перенесемося на Голгофський хрест. Коли Христос був бичуєм, осужденний, одведений на Голгофу, падає під тяжестю хреста, Заставили Симона Киринянина нести його хрест, і знеможений Христос був простертий на дереві, руки протягнуті і гвоздями прибиті. І там лилася кров. Лилася кров із рук, з ран рук, ран ног. І знаєте, откуда ще лилася кров? Ну, з бока то вже в кінці. Кров і вода, ми з вами того разу розмишляли. Із святого чола, брати і сестри. Капала кров, свята безгрішна кров капала для того, щоб ми просто за свої гріхи не вмерли. От такий Божий чудесний план спасіння. І за 4000 году Бог чудесним образом через систему жертвоприношень, знаєте, то все вчитуючися, яка норма муки, яка норма солі, вина і много чого мала додаватися у деякі жертви, там мирні, благодарственні. А далі там була жертва за гріх, яка частично спалювалася, частично її там пекли, мали з'їдати священники. От та вся система, і навіть кожен орган детально мав своє предназначення, що священники мали понімати всю суть кожної деталі. Коли прийшла повнота времени, коли Христос віддав своє життя, то все вже потеряло своє якби предназначення, не значення, брати і сестри. Все мало важне значення, но предназначення, воно не просто потерялося, бо не нужне, а воно ісповнило своє предназначення. Воно завершилося. І іменно Христос завершився. Дивіться, ще деякі сходства є, а одно з них написано: кость його да не сокрушиться. Давайте коротенько порозмишляємо про пасхального агнця. Який порядок був принесення пасхального агнця? Перше, він мав бути в домі 3 дня, третього дня вечором його треба було заколоти. Значить, кров примінилася, обратіть внимание, кров то є защита від наказання за гріх, брати і сестри. Кров на косяках і перекладині дверей була чим? Защита від ангела-губителя. Ангел-губитель ходив в кожний дом і поражав первенця, про то ми вже много говорили. І так, кров ягняти була защитою, і ангел обходив, проходив мимо того дома, де була кров ягняти. Кров Ісуса Христа, брати і сестри, є защита, щоб ми з вами не були поражені за наші гріхи.
Ангел-губитель або ангел-мститель за гріх, він готовий поразити кожну людину. Ми достойні смерти. Но молитва во ім'я Христа, во ім'я пролитої крові Христа, то є наша защита. Тому, дорогі брати і сестри, Христос проливав кров. І важна деталь, ягнятко мало бути ціле, спечене на вогні, і написано: кості не ламати. І Христос теж помер, кров його не, звиняюся, кості його не сокрушалися. Розбойникам справа і зліва воїна перебили голені. Ну, я думаю, ви вже знаєте ті, якби, ту фізику тіла людини, що коли розп'ятий упирався ногами у подножку, таким образом продовжав мучитися, жити. Коли голені, ноги перебиті, кості, він не міг уже впиратися, і ті внутрішності розривалися, і людина помирала. Отакі тяжкі муки. І коли воїни подійшли, перебивши справа і зліва воїнам голені, щоб ускорити їхню смерть, подійшли до Ісуса Христа, а Він уже спочив. Вже не могли і не мали нічого було. І щоб удостовіритися, що він дійсно не живий, один воїн взяв коп'є і пробив між ребрами, і потекла кров і вода. То є символ защити і символ життя. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що вода житті, Бог источник житті, вода то є життя. Каже Христос: хто жаждет, иди ко мне и пей. Вот такі інтересні, важні сходства, що касається жертви животного, є їх много, є їх дуже много. Ну, брати і сестри, давайте помнити, кожен раз, коли в нас служення, воспоминання вечері Господньої, то ми не просто зібралися, щоб бути разом. Ми збираємося, щоб вспомнити, якими тяжкими муками, тяжкими страданнями Сину Божому довелося претерпіти ті всі муки, страдання, щоб ми не вмерли навіки за наші гріхи. Брати і сестри, у нас є надія. У нас є надія на вічне життя. І так Христос більше всіх жертв символізує яку жертву? На завершення. Пасхального агнця. Брати і сестри, якраз на Пасху Христос произнес: «Совершилося».
І земля затряслася від торжественних слов Христа, хоча й посліднього слова Христа. Совершилося. І, звісно, про то коротенько історія, в Євангелії не дуже то описано, що первосвященник, який намагався заколоти пасхального агнця, уже він того не зробив. Уже не треба було. Пасхальний агнець вже був принесений. Жертва защити, жертва за гріх, жертва, яка дає життя, вже була принесена. Тому, дорогі брати, сестри, Пасха то не просто побити, порадуватися, попразнувати, то є вспоминання тяжкі муки, страдання Сина Божого, то є надежда прощення і надежда спасіння. Дарує нам Господь, щоб ми з вами помнили, произнося словами ім'я Ісуса Христа, щоб осознали, що ми мали вмерти за наші гріхи, но Христос замість нас помер. Слава Йому Його велику, важливу і торжественну жертву, да пребуде отнині во віки. Амінь.